Продаємо будинок у Вінниці, район П'ятничани, вулиця Лісова. Будинок новий. Загальна площа 120 квадратних метрів плюс цокольний поверх. Будинок має три кімнати, роздільні, простору кухню-студію. В будинку є газ. Ось ви бачите газовий котел двоконтурний на обігрів приміщення та води. Кухня площею 25 квадратних метрів. Це санвузол, є всі зручності, вода з криниці, є вигрібна яма. Піднімаємося на другий поверх. Дерев'яні сходи. На другому поверсі маємо ще дві кімнати роздільні. Дуже гарний краєвид. Перша лінія від мальовничого озера. Та друга кімната. Вартість будинку 110 тисяч. Земельна ділянка площею 3,8 сотки. Поряд в 2 хвилинах ходьби дитяча площадка, гарна асфальтована дорога, стадіони з зонами відпочинку.